Його перше життя було просто жахливе. Усілякі невдачі, усілякі негаразди переслідували його. І ось, коли у нього з'явився другий шанс, як же ж він проживе цей момент? Як же ж будуть розвиватися у нас події? Слава Україні! Мене звати Стефанія. І сьогодні ми з вами будемо говорити про манхву, яка входить в мій топ-10 манхв, які я дуже сильно люблю, перечитую постійно, просто обожнюю, вмираю за ними. Реінкарнація лікаря. Реінкарнація лікаря. Бачите, я не вмію вимовляти букви Л. Тому окей. Реінкарнація лікаря. У нас взагалі така манхва не типова для мого каналу, тобто переважно я раджу вам, знаєте, такі типу як, не знаю, історичні манхви, тобто принцеси, герцоги, імператори, імперії, королівства, всякі заговори, магія, ось такого типу. Але тут я, взявши свою суперрозумну голову, вирішила, що настав саме час починати вам радити саме такі манхви, які я читаю постійно, тобто на постійній основі. Тому що історичний тип манхв, так, я читаю його багато, але це не є тим, що я читаю, знаєте, постійно. Тобто, реально, тому що от хочу це читати, от постійно весь в мене жанр історичний, ні. Мені більше подобається модернове, але про переродження. Тобто там, знаєте, є перший в світі менеджер, манхва про те, як менеджер айдола переродився. Ну, не айдола, а актора. Потім у нас є, типу, найкращий актор, тобто теж про чоловіка, який переродився. І вони живуть, тобто, своє друге життя, але в своєму першому житті. Тобто, знаєте, ну, вони просто повернулися назад в минуле. І отакий тип манхв мені найбільше подобається. І реінкарнація лікаря – це одна з таких манхв. Тобто, ми повернулися в минуле. Взагалі, реінкарнація лікаря почала виходити у 2019 році. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є взагалі новела по цій манхві, тому що це одна з таких манхв, які, знаєте, просто написали і зразу ілюстрували. Тобто, я не знаю, чи є новела. Якщо є, добре, якщо нема, ну, не дуже класно. Закінчилось видавання цієї манхви у 2022 році, тобто, чуваки, вона недавно закінчилась, ну як недавно, вона закінчилась десь приблизно на початку року. Десь так, типу, от, вона закінчилася. Автором у нас являється, здається, Юїнь, так правильно читається. Якщо неправильно, ну, you know, я трошка дурненька, трошка тупенька, ну таке буває. Ілюстратором у нас являється, це дуже дивна штука. Типу, знаєте, я люблю різні псевдоніми. Тобто в мене само є псевдонім, знаєте, Before Christ. Вау, яка розумна, перед Христом, ну, прям неймовірно. Але ілюстратор у нас називається Кідарі, але це не просто людина, це, типу, Кідарі Studio, це, типу, як студія ілюстраторів. Ну, я думаю, що все-таки один ілюстратор ілюстрував цю мангу, тому що стиль не змінюється. Але ви знаєте, що це Кідарі Studio. Я тільки що дуже сильно встала на папірець. О, окей. Епізодів у нас взагалі 148, це тобто вже разом з екстра, тобто, ну, 148 плюс екстра, тобто, зрозуміло. В саме жанрах у нас драма, фентезі, романтика, така трошки романтики, трошки комедії, буденність, вона така наукова, тому що буквально називається «Реінкарнація лікаря». Реінкарнація лікаря розповідає нам про нашого головного героя Кім Джи Хьон. Кім Джи Хьон. Якщо я неправильно сказала, ви вже знаєте, що там далі ще має бути, що я маю далі сказати. Кім Джи Хьон. Він живе своє життя як типовий розгільдяй. Тобто він вчиться в школі, в нього погані оцінки в нього в школі. І, чесно кажучи, він з такої досить бідної сім'ї, тобто, ну, вони живуть в бідній маленькій квартирі, його батьки володіють маленьким ресторанчиком, а також його батько працює, здається, на якомусь заводі, типу, ну, на якомусь будівництві, щось, не на будівництві, більше як фабрика, ну, щось типу такого. В них маленька сім'я, тобто він і його батьки. Він навчається в середній школі, його всі знають як дурного чувака, тому що він найгірший в школі. Тобто він в кінці рейтингу. В Кореї є така штука, що от коли в нас дають екзамени, <clears throat> знаєте, в нас є той, як це називається? Семестр. І ось семестр у нас також поділяється на два підсеместри. Знаєте, я не пам'ятаю, як це називається в школі, я навіть дуже давно навчалася в школі. Але ось в них так само, і вони кожного такого підсеместру здають екзамени, такі прям серйозні екзамени, тобто, ну, майже такі, як ДПА чи що. І вони здають ці екзамени, і потім їхні бали вивішуються в школі, тобто в них складають цілий рейтинг. І ось історія така, що наш Кім Джи Хьон, який займав постійно останнє місце в рейтингу, рандомно піднімається в рейтингу. І всі такі в шоці, тому що як він міг піднятися в рейтингу, типу, чуваки, він постійно внизу, а тут він різко піднявся, це типу з болота в якісь королі чи як? Ну, і його класний керівник каже, ну, ти списав, я без Б, ти списав. І Кім Джи Хьон такий каже, без Б, я докажу це на як семестровому там оцінюванні. Він такий, окей, доказуй мені, докажи, що ти не списав. А Кім Джи Хьон такий, та без Б, я докажу, все. І приходить до семестрового оцінювання, і він доказує, що він не списав. Він стає першим в класі, третім на курсі і 23-м в школі взагалі по оцінкам. Уявляєте? 23-м всій середній школі, то в них дуже багато учнів там. Це, знаєте, це то саме, коли я була, яка там, здається, третя в рейтингу в коледжі, а я дізналась про це лише через тиждень, тому що в мене тоді не було телефона. Це було дуже неймовірно весело. <laughs> Коли мені це сказали, я така, третя на курсі, вони такі, та, третя на курсі, оцінка, я така. Ну там не оцінка, там, знаєте, і за олімпіади давали бали, і за те, що ви щось зробили, давали бали. Тобто, ну, там реально просто балова система у нас в коледжі працює. Я не знаю, чи вона зараз є, але її ввели лише коли я була, здається, на другому курсі.
Бо спочатку рахували лише групу, а тут, блін, учнів починають рахувати. Тобто учні починають порівняти. Ми що їдемо в Корею? А я не хочу їхати в Корею. Я не настільки фанат кей-попу, щоб їхати в Корею. Ну, по мені не видно, що я не фанат кей-попу взагалі. Ви що? Взагалі ніколи не слухав, ви що? Це на фоні, це не... Знаєте, от Blackpink це на фоні, це не група, це моделі. Вони настільки рідко випускають музику, що я думаю, що я стану моделей. Але я все одно їх люблю і поважаю. <clears throat> Ну і всі в шоках, типу, what the fuck? І його класний керівник каже: чел, ти що? Переродився, живеш друге життя. А той такий загадково каже, такий, типу, можливо. І одним словом, взагалі-то наш Кім Джо Хьон живе друге життя. Він прожив своє перше життя як придурочний придурок. Він дуже багато раз провалював екзамен в медичну школу, він, типу, вирішив поступити в медичну школу, тому що, ну, медики багато заробляють, тобто, та. Не знаю, як там, і не знаю, як взагалі медики заробляють, тому що я не медик, я кухар-кондитер. Але він, типу, вирішив поступити в медичне, і ще такий момент, як у нього батько загинув від раку. Але в нього настільки була така дуже-дуже рідка форма раку, ну як не рідка, але, типу, вона не рідко була, та форма раку. Я не вмію правильно говорити слово, боже, філологи, пробачте мені. Але його рак був настільки далеко, настільки його важко було розпізнати, що після того, як він пішов простежитися, виявилося, що він, ну, вже все. Вже така стадія, що вже не вилікується. Але, ну, він складає нарешті екзамен, йде в медичну школу, вчиться, вибирає шлях хірурга, коротше, страждає 348 років, стає хірургом в дуже крутому госпіталі. І, коротше, потім на нього вішають вбивство пацієнта і виганяють його з того госпіталю. Він влаштовує свою клініку, клініка банкрутується, його дружина з ним розводиться, і він, коротше, ще й виявляється, в нього четверта стадія раку від куріння. Він, коротше, на грані банкротства, там приходить чувак, якого він займав гроші на свою клініку, і каже, типу, чел, або ти мені віддаєш гроші, або я буду переслідувати твою маму. А той такий, типу, в мене нема грошей. Він каже, ха-ха, грошей нема. А це що? Ну і починаємо перераховувати, скільки коштує кожен орган. Чел в розпачі, типу, йому буквально прийшли, сказали, продавай свої органи нахрен, бо ми твою мамашу будемо, типу, той, фігачити. Ну, ти помреш, тобі пофіг, але вона буде страждати. Ну і одним словом, наш головний герой в розпачі йде пити, йде бухати. І тут до нього підходить дівчина і та каже, ви мене впізнаєте? Я такий, типа, що за хрень? Що тільки свідки Єгови зараз почне, то ви вірите в Бога?
Лиш трохи тепліше за вікном і зразу на дворі. На вулицях всюди так багато щасливих людей. Їх легко впізнати, бо вони всі ходять по двоє. З усмішкою ніжних, красивих, щирих і добрих очей.
А про кого мова то йде, а?
Свідки Єгови.
Свідки Єгови, сумки через плече.
Вона так каже: ви лікували мене з моїм, ну, типу, опа, це по ідеї старший брат. Ви лікували мене з моїм старшим братом. І він такий: ніфіга не понімаю. Ну як, ну згадайте, а потім він згадує, що він її лікував, він там, типу, позашивав її і його старшого брата. А за неї ніхто не хотів братися, тому що в неї була дуже складна, знаєте, отака, як це сказати, відкрита рана. А вона поводилась так, ніби це не її рана, знаєте, ну. Ну так кишка випала, ну пофіг, то типу не моє тіло. Вот так вона поводилась, і ніхто не хотів за неї братися, але він взявся і типу вилікував її і його брата, поміг їм. І все би було добре. Але вона така бере і каже: я взагалі-то небесна німфа. І він такий: що? Я вже все, типу, я вже набухався. Вона каже: у вас було дуже погане життя, типу, ви би зробили набагато краще, якби ви взялися, блядь, за голову. Але вона так каже: давайте я вам налию, як це, насінневе саке, благословенне небесами. І той такий, типу, бля, я хочу бухнути, давай лий. І він, коротше, йому бере, наливає, ну, десь просто, типу, такого. Якщо що, то вода. То вода. <laughs> Типу, то соковинка вишнева. От він, ну, він випиває то саке, і він, коротше, починає йому мутнітися в очах, і що, типу, все, капець. І вона така каже: що ж ви поміняли, якби ви повернулися? Типу, назад. І він каже: я би почав краще вчитися, став кращим сином, типу, якось попередив те, що мій батько загинув, ну, реально почав жити краще життя. І я така: ну то живи, благословляє тебе. І він, коротше, повернеться в минуле, просинається в своєму ліжку в старому будинку, в якому він до сих пір жив, і такий, типу, я можу змінити своє життя. І тут починаються пригоди нашого лікаря, який хоче тепер стати не хірургом, а дерматологом і їздити на Порші по Сеулу. Ха-ха. Про його пригоди, про його ці всі перешкоди, всі небуття, все це ви можете прочитати в манхві «Реінкарнація лікаря», а також подивитися мої відео в Тіктоці, тобто Тік-Ток, мій Тік-Ток be4christ. Я там беру, виставляю по відео по реінкарнації лікаря, також по ОРВ, по Еліседу і по Інсослоу. Вау, всіх вітаю. Я жінка дивна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Знаєте, я читаю всі коментарі, але, коротше, я просто дуже дурна. І я дуже часто забуваю відповісти на ці коментарі, а потім згадую через так тижні, така, типу, курва мати. І йду відписувати всім зразу підряд. Просто в кожен божий відео типу, підписую всім. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Я вже говорила це в одному зі своїх відео, але нагадую, Ілон Маск придурочний, так само, як Путін. Ха-ха! Побачимося з вами колись. Я вас всіх дуже люблю. Ви там не забувайте скакати, бо ми не москалі. І всім хорошого дня, вечора, ночі. Мені треба навчитися крастися. Всі па-па.